Це відео буде корисним батькам підлітків і молодих дорослих. Якщо у вас є дітки віком 14-23 роки, то послухайте огляд дуже двох цікавих нових книг, про які ви ще не знали. Перша книга називається "Smart Money. Гайд для підлітків, як керувати грошима та стати багатим". Книга від української авторки Євгенія Рибакова. Це жінка в бізнесі. В 30 вона відкрила свій власний бізнес, працювала фінансовим директором міжнародній компанії. Веде дуже корисний інстаграм про персональні фінанси. До речі, даю лінк на інстаграм в описі до цього відео. Як ви бачите, книжка досить маленька, але я дуже люблю, коли пишуть українські автори, бо це близько до нас, крім прикладів з гривною і так далі. Тут, наприклад, є приклади там про борщову інфляцію. Тобто ви знаєте, що є ось такий борщовий набір, це сторінка 29. І ось тут на 29-й сторіночці <clears throat> дуже класно все розписано, там вартість, інфляція і показано, наскільки <laughs> там здорожчав цей борщовий набір. Також є дуже класні ілюстрації про пасивний дохід. От мені дуже сподобалась ілюстрація, це сторінка 22. Тобто тут різні активи, там депозити, нерухомість, майно, акції і який пасивний дохід, там, наприклад, нерухомість, дохід від здачі в оренду дає. Да? А ось дуже велика перевага цієї книжки – це інфографіка. Ось так вона виглядає, та? Тобто інфографіка, яка дуже спрощує сприйняття. Тут якби дуже класні картинки. І ось крім того, що це українська авторка, яка робить приклади близькі нам, тут ще дуже класно з точки зору сучасності. Це нова книга, недавно вона вийшла з друку, і тут є приклади, наприклад, про блокчейн, про криптовалюти, про NFT. Знову таки, да, комусь з батьків уже це видається <laughs> чимось таким екзотичним або ризикованим, але підлітки цим користуються. Ну, дійсно, на блокчейні багато є проєктів, і в книжечки про фінанси, ну, враховуючи особливо інтерес підлітків до цієї теми, звісно, вже потрібно згадувати про цифрові валюти і про цифрові гроші. А ще в книжці багато завдань, і ось, ну, є дуже класні завдання. Наприклад, завдання номер 6, зараз я вам знайду і прочитаю його. Запиши 5 причин, чому ти хочеш стати багатим. Постав собі 5-10 цілей на наступні 12 місяців, наприклад, купити велосипед, смартфон, ну і так далі, тут приклади цілей. Тобто даються такі завдання дитині, Там далі є про смарт-цілі, про щоденник досягнень, про карту бажань. І дуже класно пов'язаний цей зв'язок, та що є гроші, а є якби цілі, і ну, вам гроші потрібні заради цих цілей, і взагалі подумайте, чого ви хочете. <laughs> Та? Тобто ось такий момент мені сподобався. Ну, тут різні там історії, знову таки завдання. А в кінці книжки є післямова і поради батькам, десь тут 4 сторіночки, а ні, вибачте, це глосарій, 3 сторінки порад батькам щодо роботи з дітьми. І в мене до вас дуже важливе запитання. От як ви думаєте, як дитину зацікавити замість Тіктока прочитати таку книжечку? Тому що я недавно чув історію таку батька, який пропонує платити, але не просто платити, що прочитаєш книжку, а платити якусь значиму суму, ну, не знаю, наприклад, 1000 гривень, якщо підліток чи молода людина цю книжку прочитала, да, і здала такий міні-екзамен по ній, <laughs> але тоді треба ще й батьки прочитали. Ось що ви думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи варто платити за книги, якщо читання книг, якщо варто, то скільки і яким методом? Просто за прочитання, чи прочитай, здаш екзамен і тоді отримаєш виплату. Не забувайте лайки, будь ласка. Хочу подякувати нашим підписникам на Патреоні. Близько 50 людей вже підтримує сімейний бюджет. Ми проводимо там регулярні зустрічі, є там різні фішки, бонуси для наших підписників. І нагадаю, що кожен, хто нас підтримує на Патреоні, допомагає сімейному бюджету бути незалежними, думати в першу чергу про інтереси глядачів і потім про інтереси рекламодавців. Лінк в описі до цього відео, підписуйтесь на нас на Патреоні. І ось ми з вами переходимо до другої книги. Книга теж відносно нова, це видавництво «Книголав», 2021 рік. Для мене це така книга-комікс, тому що тут дуже багато історій, іноді з гумором, іноді такі життєві історії, і теж дуже легко сприймається. До речі, тут класна обкладинка. На обкладинці є дуже такі філософські питання, чи можна за гроші купити щастя. Є дуже практичні такі, що таке центральний банк, чим він займається, чому футболістам платять більше, ніж фермерам і так далі. Тобто книга одразу зацікавлена, хоча вона називається «Фінанси для початківців» і ніби вона там для всіх, але я би сказав, що вона теж вік 14-25 років, швидше навіть більше для молодих дорослих.
Тут багато розділів, тобто перший, як працюють гроші, історія грошей у банку, заробіток та позика, витрати, заощадження, пожертви, державна влада, гроші, важливі питання. Мені дуже сподобалось, як вони пояснили слово дериватив. Ну, взагалі, що таке <laughs> дериватив? Вони тут зробили таку історію про ф'ючерс на пшеницю, коли, значить, у фермера тут торговець купує за бушель після жнив у вересні частину його врожаю. І дійсно, ну, там людям, я не знаю, там, звісно, чи всім це потрібно, що таке деривативи ф'ючер, але тут дуже доступно, на прикладі з врожаєм це пояснено. А також, от, чим книга сучасна і нова, тут, наприклад, є ціла сторінка присвячена таким, це розділ про банки, але сторінка присвячена таким способам фінансування, як краундфандинг, кредитування peer-to-peer, кредитні спілки. І теж, тобто книга і все, що тут є, воно є в ногу з часом. Тут є теж там і про NFT, і все таке. Дуже класна тут сторіночка 61 про складні відсотки. Вона тут проілюстрована, що це такі як снігова лавина, снігова куля, яка там збільшується, збільшується, збільшується. І наведена цитата Ейнштейна: складні відсотки, хто їх розуміє, заробляє на них, хто не розуміє, платить. От дуже добре, щоб ваші діти зрозуміли цю істину, зрозуміли, що таке складні відсотки, тому що в опитуванні USAID, яке проводилось у 2021 році, там є розділ знання, і, наприклад, українці дуже добре розуміють, що таке інфляція, там майже 80% опитаних. А по знанням от дуже слабо розуміють, там ледь-ледь 40% опитуваних було, що таке складний відсоток, як він працює. Тому ось така книга вашій дитині допоможе, ну і дасть конкурентну перевагу в житті. Оскільки це книга західна, то тут є такі розділи, які не часто зустрінеш у нас в програмах фінансової грамотності. І перший розділ про страхування. Там якось не прийнято в нашій культурі говорити про страхування, а тут є розділ, ціла сторінка 75, несподіванки, що влітають в копійку. Да, тут, наприклад, про пожежу, там і страхова компанія покриває запізнення на рейс, хворий улюбленець, невдале падіння і так далі. Ось в нашій культурі чомусь всі говорять там про доходи, витрати і зараз, ну, вже в моді інвестиції. Але страхування – це теж частина фінансової культури, захист себе, своєї родини від форс-мажорів. Ну і свого майна, якщо ми говоримо про квартири, машини. Так само в нашій культурі дуже рідко говориться в сфері фінанси про благодійність. Зараз, ну, в тому числі я починаю про це говорити, да, що це теж є частинка фінансової культури. Оскільки книга західна, тут є кілька сторінок, є от сторінка 82, збір коштів на добрі справи. І тут багато ілюстрацій, як, значить, збирати на прикладі там місцевий притулок на тварин і так далі. Тобто, знову-таки, фінансова культура – це і про вміння віддавати. Я про це писав в книзі «Малюк та бюджет».
Наводив там багато прикладів, і ось ви бачите, будь-яка західна книжка має там ось ці добрі справи, вибір мети, чи завжди благодійність – це добре, філантропія. Багато часу цьому присвячено. І ще одна штука, про яку мало говорять в нашій культурі, де все зводиться там доходи, витрати, заощадження, інвестиції, це держава, влада, податки і державні сервіси. Тут теж є там система податків, як зробити податки справедливими. От сторінка 94 показує там розмови про податки, да, там, а що якщо там більше будуть платити, менше платити, ефективно витрачає, неефективно, низькі, високі. Тобто це така правильна дискусія задається в суспільстві, да, який має бути рівень податків, чому їх мають платити, куди ці податки йдуть, як громадяни мають контролювати державу. Нагадаю, у нас недавно було дуже круте інтерв'ю з проектом «Ціна держави», можете подивитись з точки зору, та, що ось громади, громадяни мають допомагати державі бути ефективнішою, та? <laughs> Скажімо так. Ну і в кінці тут є і про біткоїни, чи щасливі багаті країни, про щастя і так далі. І дуже класний розділ «Достатньо це скільки», я вам його трішки почитаю, щоб було цікаво. Уяви, ніби тебе і ще чотирьох друзів запитали, скільки грошей вам потрібно, щоб жити комфортно та щасливо до кінця життя, більше нічого не отримуючи. Той, хто напише найменшу суму, отримає гроші. Скільки напишеш ти? Треба обрати достатньо високу, щоб забезпечити базові потреби, проте доволі низьку, щоб не втратити шанс отримати гроші. Сума, яка потрібна, щоб жити комфортно для різних людей, буде дуже різною. І ось тут є різні герої. Один каже, я точно хочу колись мати дітей. Це означає, що мені доведеться дбати не лише про себе. Підказка: людині, яка піклується про інших, потрібно більше грошей. Другий каже, у моєму місті їжа та житла коштують дорожче. Підказка: витрати на базові потреби відрізняються залежно від місця. А ще одна героїня каже, коли я постарію, мені, напевно, знадобиться догляд, а от без щотижневого походу в кіно я зможу обійтися. Там ще одна героїня. Моя бабуся каже, що відчуття радості і задоволення життям приходить зсередини, зовсім не залежить від того, скільки ти маєш грошей. А я не хочу обмежуватися лише найнеобхіднішим. Це ще одна героїня. Добре мати кошти на додаткові витрати. Треба подумати, які недорогі заняття мені подобаються. Немає правильної відповіді, навряд чи колись тобі доведеться робити такий вибір. Але питання змушує замислитися, яка найменша сума була б достатньою для тебе. Ймовірно, вийде менше за мільярд. Утім, і зупинятися на мінімумі не варто, прагни більшого, і результат не забариться.
На цих гарних словах рекомендую вам обидві книжечки «Фінанси для початківців», «Книголав». В описі до цього відео даю вам лінки на книжки. Не забувайте, будь ласка, лайки. Пишіть в коментарях, чи варто платити вашому підлітку, чи <clears throat> щоб вони вийшли з Тіктока, прочитали книжку. Якщо варто, то стільки, і чи просто платити за книгу, чи заплатити за екзамен по прочитаній книзі. До нових зустрічей на сімейному бюджеті.